Безжалісна війна забрала у Зміївщини ще одного героя. ЗАХИЩАЮЧИ УКРАЇНУ, ЗАГИНУВ АРТЕМ МИТРОФАНОВ. Йому було лишень 32 роки. Чоловік народився в селі Борова, там навчався в школі, зростав. Згодом він вступив до Харківського ПТУ, пізніше проходив строкову службу в ЗСУ. За словами його друзів, він був доброю, чесною та порядною людиною, душею всієї компанії. В цивільному житті Артем не цурався жодної роботи, щоб допомагати своїй сім'ї. Повномасштабне вторгнення російської армії спонукало Артема майже в перші дні війни піти добровольцем до лав ЗСУ. 30 березня 2022 року він був прийнятий на службу. Загинув Артем Митрофанов, молодший сержант, стрілець першого стрілецького відділення, другого стрілецького взводу, третьої стрілецької роти, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Міньківка Донецької області 11 лютого 2023 року. У Артема лишилася мати, брат та донечка. Вічна пам'ять і вічна слава полеглому воїну. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Герої не вмирають.